Поповнюють коло знайомих. Скоріш за все, це робочі моменти. І через цих людей ви будете отримувати бажані результати. Якась дорога, вам доведеться в неї відправитися. Дорога сьогодні взагалі не запланована. Трапиться чомусь поряд з дорогою у вас фігура чоловіка змалювалася, що з чоловіком буде, він буде фігурувати в цій всій історії. Така головна роль відведена цьому чоловікові, по причині цього чоловіка ця дорога і трапиться. Ви залишитесь задоволені цією дорогою, тому що дуже багато потрібної інформації, ознайомитися з якоюсь інформацією, яку ви будете, в принципі, приміняти на практиці, в житті, можливо, можливо, в сфері вашої діяльності або щось стосується ваших особистих інтересів. І через цю дорогу інформація і могла до вас надійти. Щось необхідне таке, щось важливе для вас. Хочеться сказати, що змалювались якісь оновлення і свята, будете десь запрошені, як начебто свято намічається і новина, дві пташки, неочікувані звістки, але велика радість, застілля, і е, ця звістка, в принципі, і відкриває застілля, розумієте? Якісь два свята, два свята, два свята у вас намічаються, так.